Стан дерев в місті я оцінюю як недобрий. Якщо взяти з курсу історії нашого міста, то масова висадка дерев у нас проводилася сразу після Великої Вітчизняної війни в 50-х роках. Ці дерева на теперішній час досягли своєї вікової межі. Середня вікова межа повільно ростучих дерев – дуб, каштан, ясень, сосна, платан складає 60 років. А у швидкоростущих 45 років. Фактори, котрі негативно впливають на рост дерев, це повишена температура воздуха, повишена температура ґрунту, задимленість, загазованість, шум, пил. Ці фактори негативно сприяють на стан дерев. Буревії, сніголоми. У нас погіршились останні роки погодні умови, часто ми густо наблюдаємо вітроломи. Ці фактори впливають на вікову межу. В 80% від общої маси, які падають дерева, це тополя. Вони відносяться до дерев швидкоростучих, і їхня вікова межа 45 років. Прибавте, в 50-х роках, 60-х, нехай в 60-х роках була висадка, вони вже досягли своєї вікової межі. Це означає, що в них вже коренева система відмирає, надземна частина відмирає. Якщо відмирає коренева система, то дерево вже щільно, плотно не держиться. І при сильному урагані парусність велика, дерево падає.